У вересні під час візиту кандидата в президенти Януковича до Івано-Франківська на нього стається замах. Студент-першокурсник Прикарпатського університету Дмитро Романюк жбуряє у політика яйцем. Українська яєчна атака є безпрецедентною в усьому світі. Постраждалий знепритомнів на місці події, був доставлений у лікарню, а після одужання заявив, що зазнав черепно-мозкової травми. Соратники Януковича заявляють про влучання тупих та важких предметів. Однак на відео чітко зафіксоване саме яйце, яке влучило в груди постраждалому. Міліція намагається вилучити у журналістів абсолютно всі записи інциденту. Однак П'ятий канал все одно пускає в ефір відео з замахом. Це стає інтернет-мемом. З'являється серія політичних мультфільмів «Веселі яйця»
Кинокомпания «Веселі яйца» представляют блокбастер «Операция Профессор».
і навіть відеогра, де завданням гравців є влучити яйцем у Януковича.